У своїх судженнях, пане Вікторе, ви логічно виходите на тему соціального захисту. Скажіть, будь ласка, чи буде збережено систему муніципальних субсидій у зв'язку з тим, що відбувається здорожчання і природнього газу для населення? Чи буде нарешті закрита тема відкриття мережі соціальних крамниць, аптечних закладів, про що, власне, йшлося десь наприкінці п'ятої каденції в міській раді?
Ну, що стосується соціального пакету, то жоден із напрямків соціального пакету, який функціонував до цього часу, в тому числі і муніципальна субсидія, не буде згорнутий. Тобто всі ці речі будуть відбуватися і далі, і будемо старатися максимально захищати тих людей. А на превеликий жаль, у нас в 21 столітті, знаєте, як кажуть, є такі мешканці бідні аж сині. Тому, безумовно, їм потрібно допомагати, і жодна соціальна програма, от, і жоден напрямок соціального пакету, ще раз повторюю, не буде згорнутий. Якщо говорити про муніципальні аптеки, то це не просто приміщення, яке там має 15, 20 чи 30 квадратних метрів, накупили ліки і продаємо. Ми хочемо вернути ту добру практику, коли аптеки виготовляли ліки на місці. Тобто є у нас фармацевти, є спеціалісти, і медицина потребує елементарних речей, які можна робити тут, в наших умовах. І тому перша муніципальна аптека буде відкрита в Центральній міській клінічній лікарні. Ми ведемо перемовини з підприємством «Івафарм» на предмет звільнення тих приміщень, які там є, з тим, щоб там розмістити цю муніципальну аптеку. А далі вже невеличкі аптеки будуть в кожному лікувальному закладі.
Я згадав, що під час вашої каденції минулої було схвалено таку системну програму освіти Івано-Франківська до 2011 року. Вона передбачала понад 30 різноманітних проєктів модернізації закладів освіти. Чимало з них дійсно виконані, незважаючи на відому фінансово-економічну кризу. Як виглядає, власне, план розвитку, план наступних дій у сфері освіти Івано-Франківська?
Ну, ви знаєте, я побував в багатьох, можна сказати, навіть в абсолютній більшості наших бюджетних установ, в тому числі і освітянських, і тому там 38 підпрограм взагалі в програмі «Освіта Івано-Франківська». От. Вони не всі ще виконані, і ці програми будуть тривати до повного завершення. Зокрема, потребують реконструкції ще 3 басейни, невеличких, правда, наших дошкільних навчальних закладів, і тоді програма «Басейни» буде абсолютно повністю виконана. Буде тривати програма «Старі школи», буде тривати програма «Дахи», тому що, попри ту велику кількість роботи, яка була зроблена в попередній каденції, проблема ще повністю не знята. Буде тривати програма «Санвузли». І сьогодні в багатьох школах санвузли вже в нас європейські. І мені не стидно перед нашими дітьми і батьками, тому що те, що називалося раніше санвузлом, ну, не можна назвати, навіть близько було. І не витримало жодної критики, і дійсно стидно було за ті туалети, які у нас в школах.
Не витримало жодної критики.
Безумовно, це продовження заміни вікон на металопластикові, тому що біля 3000 вікон нам вдалося, незважаючи на фінансово-економічну кризу, замінити. Однак ще біля 9 тисяч вікон в наших навчальних закладах потрібно замінити. Безумовно, це купівля далі регульованих парт, це дотримання тих стандартів, на які ми вийшли, що стосується харчування перших-четвертих класів. Якщо говорити про капвидатки, то перехід і будівництво актового залу п'ятої школи, будівництво блоку, тобто корпусу початкових класів в 11-й школи, щоб перевести її на однозмінну форму навчання. Це добудова, тобто вона збудована, накрита, але потрібно зробити опоряджувальні роботи і завершити питання по мережах Фриплинської школи. Це будівництво другої черги загальноосвітньої школи номер 6 в Опришівці, яка нещодавно святкувала свій 170-літній ювілей. Ну і, безумовно, дошкільна освіта – це будівництво трьох дитячих садочків. В першу чергу це «Каскад» біля 25-ї школи, а також мікрорайон Пасічна, де найбільша гостра потреба в дошкільних навчальних закладах. Також на Вовчинецькій 210, де ми 2/3 садочка повернули, проведуться реконструкційні роботи, і там також буде відкритий дитячий садочок. Також подальша модернізація, ремонт і вивід на такий рівень, який ми вивели дитячий підлітковий клуб «Мрія» на Хоткевича. От всі такі 17 підліткових клубів будуть мати як зовнішній, так і внутрішній такий вигляд. Тому завдання в освіті дуже багато і, скажімо, <laughs> якщо говорити про кожну галузь, то одної передачі не вистачить.
Ну, я також хочу ще зачепити одну галузь, це стосується, власне, культурного життя. Воно вирує Івано-Франківську, в тому числі і за сприяння міської влади, які тут ви завдання окреслюють для себе, як керівник міста, для міської виконавчої влади, для тих працівників, які працюють в цій галузі.
Ну, я хочу подякувати кожній галузі, а особливо культурі, тому що в умовах фінансово-економічної кризи не так просто було вижити місту в цілому, країні вижити, а культура по формульному розрахунку найменше фінансується, на жаль. Такий формульний розрахунок, він розраховується в залежності від кількості населення, а не від кількості учнів, які навчаються в школах, які підпорядковані культурі. Тому тут дійсно є проблематика, і незважаючи на це, дійсно, як ви сказали, культурне життя в місті Івано-Франківську не зупинялося, воно вирувало. Принцип такий, як і був в попередній каденції – не втрачати, а примножувати, виключно примножити. Тому жоден фестиваль, жоден конкурс, жодний із ті традиційні заходи, які відбувалися, і там починаючи від різдвяних свят, закінчуючи підготовкою до Нового року, святкування Великдня, Дня міста, от, наших державних, релігійних свят. Жоден із заходів не буде скасовано, жоден із заходів не буде згорнутий. А якщо говорити про основні проблемні питання, які сьогодні є в культурі, то, безумовно, це Центральний народний дім, який потребує комплексної реконструкції, це історична будівля на Шевченка 1, де засідав уряд Західноукраїнської Народної Республіки. І тому ми розуміємо значимість цієї будівлі і хочемо її привести дійсно до європейського стандарту. І колись воно і так і було, кінотеатр «Австрія». Якщо говорити про інші наші заклади культури, то потребує комплексної реконструкції Народний дім Княгинин на вулиці Галицької, ну і, безумовно, будівництво корпусів, тобто будівництво школи музичної номер 1, тому що музична школа номер 1 сьогодні не має власного приміщення, а працює в орендованих.
Попри ці здобутки і очевидні прогалини, вони були упродовж минулих 4 років. Чи ви маєте якісь серйозні претензії до менеджменту міськвиконкому, до вашої команди, з яким ви працювали пліч-опліч?
Пане Михайло, я на виборах людям от чесно говорив, що не народився ще той, кому вгодив всім. І тому, якщо говорити про претензії, то, безумовно, потрібно починати з себе. І я людям, от чесно, на виборах казав, вибачте, якщо комусь там не відремонтували під'їзд, там не відремонтували підвал чи дах. І питання не тільки фінансово-економічної кризи, а питання в тому, що пріоритетом була обрана людина, і в центрі політики моєї команди була поставлена людина. І коли я зустрічався з людьми і розказував про ті речі, про які вони не знали, там реанімація в центральній міській клінічній лікарні, те ж саме відділення нефрології, те ж саме відділення інтенсивної терапії в нашому пологовому будинку, люди про це перший раз чули. Ну і дякувати Богу, що вони туди не попадали. Але це було нашим пріоритетом, і люди дійсно говорили на зустрічі, да, ви правильно робили, що там яму на дорозі не зробили, а зробили ці речі. Тому потрібно з людьми говорити абсолютно відверто. І я сьогодні говорю відверто, що і до самого себе я маю претензії, безумовно, і до членів команди, які працюють, також є претензії, тому що якщо ти працюєш, ти просто приречений на помилки, без помилок не буває, бо в іншому випадку ти не роба. Але все-таки по великому рахунку я вважаю, що попереднє скликання працювала дуже гарна команда, дуже гарна команда, люди відповідально, чесно, от, і сумлінно ставились до виконання своїх обов'язків, і по великому рахунку таких якихось заплямованих особистостей я офіційно опублікував команду, щоб люди бачили дійсно, хто працює в команді Анушкевичуса. Це порядні люди.
Пане Вікторе, аби зреалізувати ті намічені плани, про які ви сьогодні говорите, вам доведеться, очевидно, шукати підтримки і в середовищі новообраного депутатського корпусу. Наскільки нині важливо для вас синхронізувати дві гілки міської влади, зробити їхні стосунки більш предметними і більш конструктивними?
Ви знаєте, по великому рахунку це завдання номер один. Завдання номер один, щоб і виконавча, і представницька влада діяли синхронно в місті Івано-Франківську. І на початку нашої передачі був сюжет, власне, мій коментар відносно виборів. І дійсно місто Івано-Франківськ, попри величезну кількість грошей, які багато хто вкидував в виборчу кампанію, все-таки не купився на гроші. І це величезний позитив для нашого міста, а все-таки обрав патріотичну владу, тому що абсолютна більшість, починаючи від міського голови, я представляю Українську народну партію, тобто правоцентристську політичну силу, і абсолютна більшість в міській раді також представники націонал-демократичних сил. Тому сьогодні, враховуючи те, що більшість має Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в міській раді, от, а міський голова Анушкевичус, то зрозуміло, що найбільшу відповідальність за все, що буде відбуватися в місті, будуть нести Анушкевичус і «Свобода». І ми з цього приводу вже проводимо консультацію, тобто і я бачу нормальний позитив, тобто конструктивний підхід і розуміння оцієї відповідальності. Тому я думаю, що все буде добре, тобто буде все збалансовано, буде повна, ну, безумовно, критика також буде, без критики не можна, і щоб була якась опозиція, але дуже хочеться, щоб вона була конструктивна, і дійсно хочеться, щоб не було того, що було в попередньому скликанні, ота балаканина, ота протистояння, зірвані сесії. Хочеться дійсно конструктивно попрацювати. Це моє величезне бажання. Все інше вже похідне.
Ну, оскільки це ваш перший ефір після 31 жовтня телевізійний, що ви хотіли в цілому сказати всім виборцям, які взяли участь, які віддали вам перевагу?
Ви знаєте, ну, мене трошки вразила низька явка виборців, тому що я не пам'ятаю такого, щоб не цілих 50% мешканців прийшли на вибори. Напевно, вже якась з'явилася апатія, розчарування у людей. Але ті, хто прийшли, вони проявили свою громадянську позицію. Я, користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати нашим мешканцям, які є розумні, які змогли відокремити зерно від полови, до яких вдалося, як на мене, достукатися і мені, і членам моєї команди з тим прозорим підходом, що стосується виборчої кампанії, тому що вона була чистою, без ніякого негативу, хоча все рівно негатив був у всій виборчій кампанії, у нас вже без цього не можна ніяк обійтися.
Без цього не обходиться.
От. Однак люди з розумінням поставилися, уважно слухали, задавали масу питань, не було агресії, не було неприязні, за що я дуже щиро дякую мешканцям і дякую за свій час виявлену довіру у 2006 році і дякую, що дали змогу мені продовжувати ті всі розпочаті реформи, про які ми говорили коротко, тому що все в одній програмі дуже важко осягнути. Тому я щиро дякую вам, дорогі івано-франківці, за таку довіру, дякую своїй команді, дякую своїй сім'ї, Дякую членам територіальної виборчої комісії, дільничим виборчим комісіям, які в непростих умовах працювали, але вибори, як на мене, в місті Івано-Франківську відбулися чесно і прозоро за невеличкими нюансами.
Спасибі, пане Вікторе, що завітали до нашої студії. Це були діалоги з міським головою Івано-Франківська Віктором Анушкевичусом про плани Івано-Франківської мерії щодо соціально-економічного розвитку міста на найближчу перспективу. Спасибі за увагу. До зустрічі в ефірі. Побачимося наступного четверга у цей же час.
Хай щастить.